Всім привіт! З вами Вікторія, і я рада вітати вас на своєму каналі. Тема сьогоднішнього відео – це свіжа інформація, новини щодо грошових виплат за програмою CUAET. Але перш ніж я розповім вам ці новини, я прошу вас, підпишіться на канал, поставте колокольчик, щоб не пропустити нові цікаві відео. А ми розпочинаємо. Отже, любі друзі, я думаю, вже всім відомо, всі знають, що тридцять першого березня програма CUAET офіційно завершується. І, як здається, на сьогоднішній день це таки дійсно все, фініш. Тож, якщо ви ще не встигли заповнити анкету, подати заявку на візу CUAET, у вас ще є час. До тридцять першого березня ви можете це зробити. До речі, в мене на каналі є покрокова подробна інструкція, як це зробити. Тож заходьте на канал, обирайте потрібне відео і подавайте заявку, щоб отримати свою візу. Я ж розповідаю про новини, які мені підтвердив офіційно імміграційний консультант. Дорогі друзі, до недавнього часу була така думка, що якщо ви не встигаєте прилетіти до Канади до тридцять першого березня, то ви втрачаєте всі плюшки, всі бенефіти, які давала ця програма. На сьогоднішній час я маю свіжу інформацію, що це не зовсім так. Отже, якщо ви вже отримали візу, вона вже є у вас на руках, або ви ось-ось її отримаєте і вам її вклеять у паспорт до тридцять першого березня. Якщо так, то у такому випадку вам не обов'язково терміново вилітати. Ви можете це зробити у зручний час після тридцять першого березня. Але, є і але, ви маєте вилетіти і прилетіти до Канади до кінця червня, бо податися на цю грошову допомогу ви маєте таки до тридцятого червня. Тож, це гарні новини, я вважаю, не потрібно терміново <laughs> шукати шляхи, білети і вилітати прямо зараз. У вас ще буде декілька місяців, щоб спокійно спланувати свою подорож і вилетіти пізніше. Також я маю новини щодо допомоги з житлом та безкоштовної медичної страховки.
Якщо грошова допомога таки добігає кінця, і якщо ви не подастесь на неї до тридцятого червня, ви втрачаєте цю можливість, то допомога з житлом і медична страховка залишається. Бо ця допомога надається від провінцій. Треба, звісно, уточнювати перед вилітом, бо ситуація змінюється кожен день. І що було вірно сьогодні, завтра може бути вже невірно. Кожна провінція надає трохи різну допомогу. Одні провінції дають більш широку допомогу, інші більш вузьку. Але, як мені повідомили, допомога з житлом в будь-якому разі буде. Хоч невеличка, хоч декілька днів чи тижнів, але вона залишається, якщо ви прилетите після тридцять першого березня. Тож не хвилюйтеся, дещо у вас таки залишається. Це ж саме стосується медичної страховки. Дорогі друзі, я дуже дякую вам за увагу, що ви дивитеся моє відео, ставите лайки. До речі, не забуваємо, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і я буду дуже вас рада бачити у наступних відео. Найближчі відео, які я планую зняти для вас. Перше – це тема «Скільки потрібно грошей для переїзду до Канади? Яку суму потрібно підготувати на перший час? І чи вистачить вам, ну, невеличкої суми?» Розглянемо цю тему обов'язково. І наступне, як знайти роботу у Канаді. Це така дуже важлива